Всім привіт! Що я вам хотів перше сказати? Велике вам всім спасибо за поддержку. Ваші коментарі і лайки сильно мене мотивують знімати вам інтересні відео. Сьогодні буде у нас відео дуже на інтересну тему. Я розкажу, як деньги портять людей, щоб ви просто понімали. Дальше все поймете, сідайте поудобніше, відео буде класне. Веселе, без матюків, все як ви любите. Що вас хочу попросити зробити? Підписатися на канал, поставити лайк, можете репост зробити, щоб другі знали, як буває в цій житті. Ну, поїхали. Часто спрашують, як там твій друг Бодя. Бодя — це хто не знав, хто з нами недавно, хто давно. Я думаю, Бодю ви знаєте. Це той чоловік, з яким я раніше продавав железяки, все в нас було якби нормально. Но потім, як бачите, ситуація случилась следующая, з ним я не общаюся. Зараз все поймете чого, все вам буду розказувати потихеньку. І що взагалі происходит теж. Буквально день назад я вам знімав відео в юмористичних целях, щоб підняти комусь настроєння, може, щоб якусь улыбку визвати. Я там розказую, як стати мільйонером. Хто це відео не бачив, можете подивитися там десь внизу два відео назад, воно було, зайти на канал, подивитись, там я з Кристиною стояв на заставці. Просто думаю, підніму людям настроєння, трошки поюморю. Вот. Значить, що делає Бодя? Чого я так кажу все в відкриту Бодя? Тому що мені нічого стісняться, він перший начав, далі буду вам розказувати чого. Бодя себе почувствував дуже великим бізнесменом і думає, що все в нього буде хорошо, все буде вообще чітко, може тепер балакати, це все буде в нього безнаказанно. Ні, дружок, так в тебе діла тепер не будуть іти хорошо. Хто мене знає давно, ще як я тільки не создавав канал, той бачив, я це все починав діло сам, продавати, торгувати, потім появився чуть позже Бодя. Ну, поскольку я сам не успівав, думаю, хай помогає, чого і нет. То есть, сейчас я вам прочитаю один интереснейший комментарий, а дальше мы продолжим. Комментарий який? Виталя, привет. Знаком с тобой очень давно. Помню, как ты одного блогера с рваными трусами на белом тарантасе научил на металле деньги зарабатывать. Он тогда YouTube как матюк воспринимал, а сейчас оперился такой, поднялся на чужой информации, еще и тебя троллит. Нехорошо он поступает, ой, как нехорошо. Написал ему об этом, не знаю, удалит. Нет, мне пофиг. Но лучше промолчи, чем будь быдлом и угорай с человека, который у тебя в чем-то с собой не сошелся. Так как он поступает, делать нельзя. Это не по понятиям совсем. От, комментарий. Я думаю, коментарій вам понравився. Він як вообще описує просто цю ситуацію, як ніхто другий, чітко і в тему. Тому що я коли знайомий з Боді, то він в принципі нічого не вмів. Я його вчив потихеньку. Я теж не сильно все вмів. Ну, трошки більше знав, показував, як YouTube, що ці всі діла. І яка благодарність мені, подивіться, просто подивіться, бере, типа, там щось юморить, себе почувствував мільйонером, величайшим чоловіком, великим бізнесменом. Ну, то есть вкрав ідею, короче, і все. Тепер він думає, що взяв Бога за бороду. Не, Бодька, ти взяв мене не за бороду, а за этот. Ладно, не буду казати за що, ти сам розумієш. Просто от людина швидко забувається, як воно починалось, хто йому поміг. Ну, то есть ви самі це все розумієте, я думаю, самі бачите. Там я в нього подивився на каналі коментарі всякі, там сміються з усієї сили, тому що ломе три шкури.
Ну, і думаєш, так воно буде продовжатися вічно, що всю жизнь буде продавати, буде самим більшим бізнесменом. Та ні, батька, так не буде. На просторах Ютуба є ціла куча ютуб каналів, які продають в 5 разів дешевле. Це чесно, це не реклама нічого. Наприклад, в мене ще є другий канал «Спекулянт», там я допомагаю ваші железяки продати. Канал «Спекулянт», я вам оставлю ссылки в коментарі. Тоді «Дівчина та метал», наприклад. Не реклама, просто. І другі подивіться ціни, які повинні бути. А не 1000% ломить, а нормально. Или, наприклад, Роман Кочев. В нього вообще ціни дешевле, ніж на металоприйомки ми купляли в Запорожжі. Серйозно. Да, Ромка там своєобразний чоловік, ну це Ромка. І з ним можна всегда договоритися, за 3 копійки Ромка вам відправить ту железяку чи яку-небудь другу. Поэтому давайте будемо зараз, значить, бороть цього баригу, щоб він трошки спускався на землю. Чоловіком овладіли гроші, а так не должно бути в цій житті. Надо бути простим, Бодя, так що давай, скоро ти підеш, дружок, на роботку, я надіюся, і підеш, попробуєш, як це ручками працювати, тому що ми часто з Бодя общалися, я йому казав, що ти вже просто забув, як це працювати руками, як люди працюють, встають рано. А коли ти спиш до обіду, от, треба тебе трошки спускати на землю, не забувай. Все, що я вам предлагаю зробити, це просто не купляти в нього нічого. Я думаю, мене дивляться більше людей. Там в нього там просмотрів тих 0, і чуть-чуть, так що все буде нормально. Візьміть, не купляйте, закажіть з OLX. Все він продає з OLX. Ви що, не бачите чи що? Чи я не розумію? Вам ссуть в глаза, ви просто не бачите. Зайдіть на OLX і купіть. Якщо немає, то поставте в поиску сердечко, тільки появиться, сразу закажете. Зачем переплачувати? Ви просто не представляєте, які там крутяться бабки. Я вам серйозно кажу, там великі гроші. Тобто на обичній роботі такі гроші не заработаєш. Ну, щоб ви просто розуміли, примерно 300% це мінімум, що там можна накинути. Так що можете займатися железяками, це дуже перспективно. Зачем я вам це розказую? Мені не жалко. Я, якщо що, чимось другим займусь. У мене ціла куча бізнес-ідей, які в мене вже ніхто не зворує, бо я після таких от людей ні з ким не хочу дела иметь. Я лучше сам все буду делать потихоньку, он з Кристиною що-нибудь будем делать. Чим оце от когось научить, а потім така благодарність, будуть сміятися. А, ні, дружок, не получится. З Бодькою я балакав примерно 2 місяці назад. Вообще, до чого ми з ним дійшли. Хорошо, ми з ним сильно не балакали останній разговор, там трошки матюків було, ці всі діла. Ну так буває. Нічого страшного. Я йому казав, що його гроші погублять, він мені не вірив. От цей момент наступив, Бодька. Бачиш, жадність твоя, Бодька, жадність, от вона тебе й до ручки довела. І в останньому розговорі ми з ним договорились, просто пожали, так сказати, в кавичках друг другу руки, сказали: давай ти своїм займайся, я своїм, ти мене не споминай, я тебе не споминаю. Поскольку він перший рот відкрив, то я тепер маю повне право, як по мені, я так вважаю, розказувати все, що я вважаю нужним. Якщо він буде продовжувати, в мене є ще багато що розказати, так що, Бодька, ти дивись, ти знаєш, про що я. Ну я знаю, що в тебе є що розказати, так що давай так, поверхностно, посмотрим, що ти мені на це відповіш. Родичі, тепер в мене є до вас вопрос жизненно важный. Зачем ви купляєте всякі старі, наприклад, резцы, я не понимаю. Зайдіть на AliExpress, я вам покажу десь там дальше, в конце відео, може, покажу. Зайдіть на AliExpress, закажіть собі один чи два нормальних резца і кучу пластинок сменных. Як по мені, це буде доволі таки лучше, і по ціні воно взагалі 3 копійки стоїть. Попробуйте, послухайте мій совет, я ж вам фігню не советую, ви знаєте, криво не насаджував, поэтому Послухайте мене хоч раз. Оті старі різці, ви з ними більше, ви їх по 3 часа тільки точите, а там на китайському сняв, да, він китайський, ну є хороший китайський, не треба казати, що немає. Сняли пластинку ключиком, другу поставили і все, не треба не затачувати нічого. І стоїть воно серйозно, ну взагалі недорого. Я вам покажу чуть позже. Пойміть мене правильно, я в принципі нічого проти не имею. Ну продаєш ти собі, продавай, зачем ти мене трогаєш? Ну що не так, чи я щось не так кажу? Я собі тут потихоньку пробую, ти там собі работай. Все, договорились же, ні. Бачите, наверно, шарахнув, як любить бутилочку, і давай розказувати, який великий бізнесмен. Ну, оці всі діла, почувствував себе королем мира, да? Король королей, батька, ні, ти не король королей. Просто нельзя кусати ту руку, яка тебе колись кормила. Це, я думаю, всі це знаєте, правильно? В даному случаї я його навчив. Ну і вийде, що ми його опустимо вместе з вами. Закажіть, я вам кажу, других людей. Якщо це і мене спросіть, я вам оставлю свої контакти. Спросіть, я вам підскажу, розкажу, де що можна купити недорого. Я ж цим займаюсь, трошки знаю. Мені не жалко, якщо ви зекономите, я буду тільки за. Ну, якщо нічого не заработає, я буду ще більше за. Чисто, чисто це просто вже тепер пішло принципіально. Так нельзя делать. Чого ми з ним не общаємося, я от до сих пор не знаю. Щось ми так перестали, верніше, щось балакали-балакали, потім до мене щось Кристина приїжджала, потім він мене взяв, заблокував, як я йому сказав, що до мене Кристина їде, потім через 3 місяці він мені розблокував, наче якусь херню писати. Ну, коротше, отаке от воно. І всі мене учать житті, не всі, особливо він на це. Шарахне і починає мені розказувати, замолажувати, як правильно жити, як правильно передвигатися. Ну, все він знає, коротше, все вже тупо, я не знаю, Рокфеллер, просто Рокфеллер. Мені аж стидно було так, от, що я такий лох, а він так все розуміє. Ви бачите, як буває. Я знаю, що вместе з вами ми це зробимо, ви мене послухаєтесь. Давайте, подивитесь, як він буде звіватися, як уж, як побачу, що денег немає. Ай, це в нього больна тема, це ж треба йти працювати. Це не на словах, батька, це ручками треба вставати 6 часов утра, я вставав в 4, та й далі буду вставати, нічого в цьому страшного немає. Просто я вам предлагаю приземлити чоловіка. Ну ви не бачите, що чоловік зажрався? От чесно, напишіть коментарі. Можете написати, що я зажрався, що я багато балакаю. Ну, пишіть. Коментарі не один не удаляю, тільки матюки не пишіть, бо їх YouTube удаляє, ви скажете, що то я. Я просто бачу, і мені за вас обидно. Ви батрачите з утра работаєте, щоб скинути в 300 раз чи 300% більше чоловіку, який потім піде, купить собі бутилочку і шарахне за вашими руками, виходить. Як по мені, обидно. Я сам такий раніше був, я не скриваю. Ну все, став на путь істини. Бачите, я вас буду вчити, як мільйонерами ставати особливо. А ще я Бодьки написав, там десь можете подивитися. Якщо інтересний канал, називається "Скарби дядька Богдана". Можете написати, там такий чорт, який стоїть на заставці. Скарби теж буде, от тобі реклама, як ти любиш, теж тобі безплатно. А ще знаєте, що було інтересно, Бодька, з твого дозволення розкажу. Цей, щось він там мені почав этот, то ми з ним не общалися, потім почав писати і пише, типа, є в мене до тебе вопросы, як ми їх будемо рішати. Ну, от эти от всі діла, знаєте, блатні там, приблотньоні. Не, Бодька, рішати ми їх з тобою не будемо, тому що нам з тобою не по путі. Я йду вправо, ти йдеш вліво. Так от буває. А ще під вчорашнім відео Бодька написав, я там десь з ним переписувався, тільки со спекулянта з ним переписувався. Я пишу, що натирай булки перед зеркалом, а не про мільйони думай. А він сміється, юморить, радий, там сцикається. Пише, що опять будеш плакати. Ні, чого я плачу. Я розказую, хто ти є. Зараз люди в коментарях напишуть, і в тебе срака буде дуже сильно горіть, тому що у нас родичі грамотні, і я їх научу бути фінансово грамотними.
Вот так от. Напишіть, пожалуйста, що ви думаєте. Вообще все, що ви думаєте. Я думаю, багато хто Бодьку знає, та й мене. Хто з нас прав, хто не прав. Отак от. Це так я вам поверхностно. Є ще багато що розказати. У нього про мене, в мене про нього. Це так. Моє видіння ситуації. Може, зараз він щось вам запише, можете на нього підписатися. Ну, в принципі, чого й нет. Я теж почитаю. Я, чесно, до нього останні 4 місяця 4 взагалі до нього на канал не заходив, я не знаю. Ні, от той раз він там щось мені за ковбасу щось там він юморив, коли я казав, що я поставте лайк, я заработаю на палку ковбаси, в ньому весело. Я ж кажу, чоловік забувся, як це працювати руками. Ви йому в цьому допомагаєте, ви довольні. Тобто він собі купляє машини, ви батрачите собі, їздите на маршрутки, а це несправедливо. Зайдіть когось другого купіть, хай трошки почувствує, спомне. Просто хай вспомне, як це виходить і батрачить на когось, а то вже, дивись, заділався Рокфеллером запорожським, бля. Як ми з вами привикли, должны в кінці відео щось вивчити хороше. Давайте, значить, підведемо итоги і що ми з вами будемо робити. Перше, це бабки портять людей. Я це вже вам казав, так воно є. Мене вони не портять, мене їх небагато, поэтому, ну, взагалі, мене портять нічому. Та як було багато, теж вони мене не спортили. Я такий, як є, такий, як і був, такий і буду. Мені воно, в принципі, ті гроші, купив щось поїсти, все хорошо. І друге, це ніколи не делайте добра людям, тому що получите потім таку от благодарність. Це от вам яркий пример. Я думаю, у вас теж таких багато було історій, так що пишіть, я почитаю, полайкаю, всім отвітю. Благодарю вам за поддержку. Якщо ви зробите хороший репост, Facebook, куди-нибудь, це мені сильно поможе підняти канал. Будемо з вами йти до мільйона, чого нет. Пооткриваємо цих бариг, ви подивіться, які всі. Да, отакі от ситуації бувають в житті. Були багато там писало, що там Бодя, ти з ним спілкуєшся. Ні, ну зачем? Смысл, щоб таке потім було, от п'яного слушати ці бредні. Я не знаю, я не бухаючий чоловік, мені якби вже все. Ну, поработали, ну все, работай собі спокійно, не трогай мене, дай мені собі спокійно жити. Ні, надо ж показати свою сущність. От ти і показав, а я свою ти показав. Не ожидав. Я думаю, зараз у нього срака пече, горить, він зараз сидить, п'є і дуже сильно нервничає. Дуже сильно, це хорошо. А як ніхера не будеш продавати, візьмеш саме здорове таке сверло і сядеш на нього своєю сракою. Ну і напослідок ще раз вас поблагодарю, хто додивився до цього моменту. Ви, правда, ви мене сильно мотивуєте. Всякі бувають ситуації, бачите, я без всяких викрутасів там оцих, не знаю, я такий самий, як і ви, я самий обичний чоловік, просто що знімаю відео, мені не стісняюсь нічого. Стараюсь помінятися, без матюків, без цих всіх діл. Дома, кстати, теж став менше казати матюків, поэтому це професіональне, так що нічого страшного в цьому я якби не бачу. Ютуб без матюків, бачите. Стараюсь для вас, чого нет. Скоро мені прийде мікрофон, скоро там ще всяка куча викрутасів поприходить. Дальше буде весело, чого нет. Якщо у вас є щось продати, якісь станки, железяки, там прочее, знімайте так само відео, як я, скидуйте мені, я вам його опублікую на другому каналі, ви його продасте без всяких бариг. І все, як по мені, це доволі таки. Це не реклама, а я вам хочу допомогти, чесно. Зараз всім важко, ви ж самі бачите. Мені теж важко, ну нічого страшного. Ми поборемо. Не таких бороли, це взагалі детский лепет. У мене изжога вже от таких.
Я ж кажу, я собі спокійно нікого не трогаю тут на мені на. Ти вчора це і то, як я це узнав. Мені підписчики, кстати, вам спасибо ще раз. Написали в коментарях, що там з тебе щось сміється, цей недоблогер. І хтось ще на Viber мені писав. Спасибо вам за інформацію. Як десь ще таке побачите, пишіть. Я вам розкажу, що взагалі відбувається. А то вони булки всі порозслабляли, королі мира, ага, да. Родичі, а ще мені предложили бути типа рекрутером, тільки через YouTube предлагати вам вакансії. Я не знаю, що ви мені на це скажете. На вакансії нормальні, все, ніхто нікого не розводить, все безплатно для вас совершенно. Тобто я вам показую, наприклад, от тільки що мені скинулись вакансія УДТ. На склад з УДТ. Це з цим вилочний погрузчик, 8 метрів висота склада, трошки знать польський, 30 в час на руки. Що ви мені на таке скажете? Вам таке буде інтересно чи не буде? Я должен з вами посоветуватися, тому що я кажу, що бабки мені не головне. Главное всегда оставаться человеком. Вот вам вопросик такий, напишіть мені в коментарі ответик. А я зараз зайду в цей бідронку, чи як ви там казали, бідронку зайду. Куплю щось собі откушать вкусного. Не знаю ще що. Напишіть, і там таких багато вакансій. Є з жильем, є без жилья, я так понимаю, всі оці діла. Буде вам таке інтересно чи ні? Чи я можу якийсь создати другий канал, там вам розказувати, показувати. Ну, напишіть, як це зробити правильно. З вами я должен посоветуватися, тому що ми вместе, ви помните, отсюда до мільйона йдемо вместе з вами. Все буде. Зараз я OLX той кончений поборю, тому що в мене вже слов немає на нього хороших. Не про OLX все хорошо. PayU, платежна система PayU. Така штука є, можете почитати. Хто не знав, OLX польський, бо там хто думав, що я взагалі в український OLX борю ці всі діла. Ну, не все так просто. У мене не хватає документів, у мене не хватає документа, у мене немає доводу особового, у мене просто PESEL Укрпаспорт, а там требують. От питаюсь через помощь, через техподдержку побороть їх. Ну, поки місті йду, думаю, опять тільки що зайшов, там щось його веселить, нього спрашують, що між вами случилось, його щось там веселить, нічого, каже, я розказую, як стати просто мільйонером, там, ну, короче, весело. Щоб ви просто розуміли, про які цифри йде річ. Плюс-мінус за вечір можна заработати 200-300 баксів вашими руками, попрошу замітити. Так що я вас, це я не шучу. Це було 200 баксів, це навіть не обсуждається, просто 200 баксів. Ви работаєте, 200 баксів віддаєте. Прикольно. Прикольно. Тобто станок, наприклад, купляється за 7 тисяч, його підкрутив, підмазав, 12 поїхав, 11,5. Я не шучу. Да. Я ж работав з цим, я знаю трошки, да. Може, мені і стидно трошки, ну то було, що було, то було, що вже, все. Так що давайте, заходимо на другі канали, купляємо в них железяки, а цьому баригі кілок. Хай йде, поработає, розказував. Коли я з ним тільки познайомився, він працював за 500 гривень в день, щоб ви просто понімали, на новій почті возив посилки з утра до ночі. А зараз це вже все, це вже не деньги на колбасу, вже йому смішно, як я кажу. Я теж від цього був отвикнув, зараз я вже нормально, вже все нормально, работаю. Все хорошо. Грошики своїми ручками зарабатую, все по-чесному, як ви можете це побачити. Вернее, даже в дальнейшем побачите. Там далі буде ще трошки відео, там де ще трошки волосатий, але вони будуть інтересні. Вже чепухи не будемо знімати. Ще напишіть за прямі ефіри. Буває, є время, можу вийти, вам що-нибудь розказати, вопроси позадаєте.
Давайте, все, тепер точно всім пока. Вам спасибо ще раз, правда, велике за поддержку, сильно мотивує. Баригу к ногтю називається. Ми роздавимо як цуценя, як мале, знаєте, таке паршиве цуценятко. Що, Бодька, скажеш на таке, а, дружок? Ссылку на це я теж оставлю вместе з каналами. Внизу перший коментарій, дивіться. От вам. Зачем ви переплачуєте, я не понимаю. Різець токарний написали собі, заказали. Він там іде буквально, ну не знаю, мені йшло буквально 2 неділі, він же у вас. І можете тоді точити на всі гроші. Тут просто. Я вам на цю страницю оставлю ссылку. Тільки дивіться, безплатна доставка, там є фільтри. Розберетесь. Все приходить, це я вам рекомендую точно.